Чудовий автомобільний компресор електронний від акумуляторів для вашого автомобіля. В комплекті два шестиамперних акумулятора. Ось такий дисплей. Це ставите у колесо і можна накачувати. Ось виставляєте тиск, клац, манометр тут присутній. Є, бачите, насадочки різні. Можна і отакої включаєте його, є підсвітка. Все, підкачали, все як має бути. Тобто вам не потрібно приєднувати його до, як, до якогось акумулятора, це просто автономна така станція, яка дозволяє підкачати вам колеса у будь-яких умовах. Ємність одного акумулятора вистачить дуже надовго. Якщо їх у вас в комплекті два, як в даному випадку, це ну, на сезон вистачить. Тобто ви його зарядили, один другий, кинули оце в машину, і вам реально на сезон вистачить це точно одного акумулятора, потім іншого. Тобто в будь-яких умовах ви залишитеся з накачаними колесами. Дякую за увагу.